Відімкнення світла у кількох будинках на вулиці Гвардійській та Карпінця почалось ще кілька років тому, нарікає Ольга Вальтова. У жінки у квартирі котел для опалення, помпа для води та ще чимало побутової техніки. І вся потребує електроенергії.
Ми в холоді, без води, без всіх удобств. І ми поставили для себе стабілізатор. То хоча б ті прибори не страждають. Ми маємо маленьких дітей, от зараз не було світла, то я відправила к другій бабці. Бо що тут діти в той темноті? Буває у нас в 9 годині, в 10 виключають до півночі. І то не знаєш, що з цими дітками робити.
Куди тільки з цим клопотом не звертались, розповідають мешканці.
Чому виключають світло без попередження? Вже другий день. Вчора десь 10 година, пів першої тільки включили. Сьогодні знов виключили, вже години півтори нема світла.
Там є замість 4 провода, 3 провода. І між фазами є всього 110 цей. Якась одна з тих фаз є заземлена, але має бути вже по-новому 4 провода.
У районі електромереж пояснили, підстанція дуже стара і не витримує великої кількості споживачів. Пообіцяли допомогти, та у четвер мешканці знову на 2 години залишились без світла.
Крім того, що до нас підключаються, наприклад, Львівенерго підключив кіоск. Значить, там все ж таки багато йде електрики, тому що там є холодильники такі великі.
Ну, ми дзвонили, говорили, вони сказали, що в нас стара лінія, що там, ну, все одно треба щось робити. Ну, стара, стара, то все одно треба щось робити.
Від телекоментаря у Львівобленерго відмовились, пояснили ситуацію лише телефоном.
Стороння організація ПП «Дубно» проводила земляні роботи, пошкодила наш кабель, не узгоджувала з нами це, тому що в охоронних зонах кабельних мереж вони зобов'язані з нами це узгоджувати і не проводити земляні роботи механізмом, а вручну. І як результат цього світла не було. То, що ви пишете, що часто залишається без світла, я перевірила всі записи, які у нас є в районі. Не було ні одного.
А поки в обленерго запевняють, що останнє відімкнення світла радше випадковість, мешканці кількох будинків на Гвардійській регулярно залишаються без електроенергії. Ольга Зеліско, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.